У цих торбах історія Вижниччини, а у цій кімнаті розміщувався краєзнавчий музей. Зараз його виставляють на вулицю. Активісти та тутешні депутати проти. За допомогою вони звернулися на гарячу лінію до народного контролю. Вижницький краєзнавчий музей відображає історію цього краю. Михайлина Іванюк все своє свідоме життя збирає для нього експонати. Починали з двох світлиць, тепер мають цілих п'ять. Надбання музею оцінили як краяни, так і гості із зарубіжжя.
Дуже багато було і з-за границі, і з Польщі, і з Румунії, з Болгарії приїжджали, з Америки були. Так, різні відгуки у мене є у книзі.
Музей займає окрему будівлю, що належить школі-інтернату. Обидва заклади змушені боротися за приміщення. Минулоріч депутати Чернівецької обласної ради вирішили створити тут єдиний на Буковині мистецький центр для дітей. Майже півтисячі вихованців відроджують тут традиції хореографічного колективу «Смеречина». Але тутешні жителі переконують, колись у цих підвалах радянська влада катувала українських патріотів, тому танцювати на кістках не можна. А музей потрібно розмістити в історичному місці, тобто в цій будівлі.
В цих підвалах знаходяться маса непохованих або, скажімо, замордованих патріотів України, місцевих жителів. То важко собі уявити, що може бути зверху школа танцю на кістках, на могилах убієнних радянською системою.
Приміщення цього музею – це є святиня, це історія нашої України, нашу боротьбу за нашу незалежність. І тепер її, можна так казати, футболити куди захотіти.
Тим часом працівники інтернату підтримують музей, але також виборюють право за розміщення в цій будівлі мистецького центру. Кажуть, тут їхні вихованці можуть безкоштовно навчатися танцювальному мистецтву.
Музей потрібен. І будь-хто з працівників моїх вчителів скажуть про те, що вони не проти музею.
Дітей.
Але музей є де створити, чому на території школи?
Оце історичне, історичне місце.
Ну, але це є приміщення школи-інтернату. Це є приміщення школи-інтернату. Ну чому не створити на іншу, в іншому місці?
Чи може музей одночасно існувати в цьому приміщенні разом з Буковинським центром мистецтв?
Одночасно. Не зовсім може бути, тому що існують санітарні норми.
Чому? Так.
Музей загального громадського користування.
Так.
Любий музей, який би то не був.
Так. Так.
Ви прекрасно це розумієте.
Звичайно.
А заклади освіти – це не зовсім загального користування.
Після звернення журналістів народного контролю створено спеціальну комісію, яка має вирішити, щоб і музей, і хореографічна школа отримали приміщення для діяльності. Директор департаменту освіти Оксана Палійчук входить до її складу. Каже, якщо історики доведуть катування людей у цьому історичному приміщенні, центру хореографії нададуть нове.
Протягом двох-трьох тижнів мали би вже якесь рішення напрацювати, принаймні до наступної сесії.
Обласної ради.
За три тижні «Народний контроль» перевірить, яке рішення прийняла комісія і як в області дбають про збереження історії для прийдешніх поколінь. Юлія Савтенко, Василь Пантя, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.